Мишка і пори року. Ольга Зуберя. Підкралася тихенько до лісу осінь. Побачила на узліссі самотню берізку, дістала фарби і ну ж бо їй листочки золотом розмальовувати. Аж тут і вітер нагодився. Зірвав листочок, закружляв його лісом та й поклав прямісінько біля мишачої нірки. Мишка була ще зовсім маленька і не знала, що на світі буває осінь. Вона дуже здивувалась, побачивши пожовклий листочок. Мишка тихенько обійшла навколо нього, а потім, як підстрибне, ой, то що ж це, мабуть, берізка згубила, а тепер не знає, де й шукати. І листочок пожовтів, бо за берізкою сумує. Що ж робити? Знаю, візьму листочок і віднесу його до берізки. Так вона й зробила. Взяла листочок та й подалася на край лісу. Вийшла на узлісся, дивиться, а берізка, мов у золоті стоїть, і листочки з неї падають і падають. Ой, лишенько, забідкалась мишка, і подумала вона, листочки позбирати і назад на гілочки поначеплювати. Та гілочки в берізки ростуть так високо, а мишка така маленька, що годі й думати про те, щоб до гілочок дотягнутися. Сіла вона під берізкою та й заплакала. Зашурхотів у листячку їжачок. Чого ти плачеш, мишко? Питає. Розказала мишка свою історію. А їжачок, як почув, то мало не луснув зі сміху. Ну, ти й насмішила мене, мишко. Хіба ти не знаєш, що до лісу прийшла осінь? Осінь? А що це? Здивувалася сіренька. Це пора року. Було літо, а тепер осінь. Це вона берізку розфарбувала. А чому вона поскидала з неї листочки? Адже з листочками берізка така гарна. Бо восени всі дерева скидають листя. Адже знають, незабаром зима настане. А це що таке? Зима? Та це ще одна пора року. Вона повбирає все в білий колір, замете все довкола снігом, скує морозами і буде холодно. Я не хочу, не хочу. Зими мені не треба, зарепетувала перелякана мишка.
Та взимку ж так чудово, відповів їжачок. Ялинка пишається білою шубкою, все довкола біле, а весело як. Можна кататися на санчатах, гратися в сніжки. Кататися на санчатах? Зацікавилась мишка. Так, у мене й санчата є. Я тебе по всіх лісових доріжках покатаю. Хочеш? Хочу, зраділа мишка. От і чудово. Узимку дуже красиво. Мороз розмалює віконце у твоїй хатинці, і в нього будуть заглядати бурульки. А хто такі бурульки? Перелякалася мишка. Це замерзла вода, що стікає з даху, пояснив їжачок. Ні-ні-ні, я проти, заперечила мишка. Я не хочу, щоб вони заглядали до мене в віконечко. Та вони ж не справжні, засміявся їжачок. А зуби в них є? Та які там зуби? Звісно, ні. Ну, раз так, то, може, і дозволю їм поглядати у моє вікно, пробурмотіла мишка. А після зими прийде весна і розтане сніг, продовжував їжачок. А бурульки? І бурульки розтануть, запевнив їжачок. От і добре, зраділа мишка. Мабуть, весна також не любить, коли вони заглядають до неї у віконечко. Не любить, не любить, усміхнувся їжачок. Навесні знов усе зазеленіє. Засяє яскраве сонце. Ой, як добре, я вже люблю весну. Та хто її не любить? А після весни настане літо. Найтепліша пора року. Ой, дуже тобі дякую, їжачку, а то я вже не знала, що діяти. Та нема за що. Бувай, мишко, відповів їжачок і пошурхотів далі собі листячком. А мишка назбирала букет з опалого листя та й подалася собі додому, думаючи дорогою про осінь, зиму, весну, літо і зовсім трішечки про бурульки.